Вітаю! Ви дивитесь програму «У фокусі». І сьогодні анонсує тему «У фокусі» нашого обговорення мер міста Віталій Малецький.
Проблема є. Не всі укриття ще готові. От ви
Ну, в принципі, цим могло бути все сказано, але ми вирішили проаналізувати план провладників під назвою «Як провалити новий навчальний рік». Чому провалити? Бо на третьому році війни у Кременчуці досі є школи, у яких діти не знають, що таке офлайн. Як то воно збирати ранком портфель, долати шлях до навчального закладу та сидіти за шкільною партою, отримуючи знання. З садочками ситуація теж не надто краща.
Этот онлайн, то есть уроки, то нет уроков. В школу он пошел, даже пусть он там где-то что-то про это, но все равно в одно ухо ему что-то влетит. Он запомнит, он с детьми общается. Внук у меня вот в этот садик, он уже записанный 3 года, еще ни разу не был, то коронавирус, то война началась.
Ми дуже хочемо, щоб наші дітки відвідували школу. У мене відвідує син четвертий клас переведений. Хочеться, щоб відвідував всі 5 днів, але хоч по можливості 3 дні. Дитинка йде в першу молодшу групу, хочеться, щоб дитина ходила в садочок, тому що це розвиток, це соціалізація, дітям потрібно давати майбутнє. Бо якщо не буде цього, діти вже, ну от у мене син уже 3 роки сидить вдома за партою, учить онлайн уроки. Це важко, важко батькам. Ми не можемо вийти на роботу, ми не залишаємо дітей, сім'ям важко, а дітям саме собою важко.
Це так випрошують у членів профільної депутатської комісії, яка днями їздила з перевірками навчальними закладами нормального навчального процесу для своїх дітей, батьки вихованців гімназії номер 3. Люди розповідають, з початку повномасштабного вторгнення їх діти жодного разу не зустрічалися у стінах школи. Ба більше, і цьогоріч перспективи їх повернення до офлайн навчання невтішні. Тож, дізнавшись, що профільна комісія із депутатів їде до сусіднього садочка, а саме до ЗДО номер 77, педколектив та батьки прийшли просити. Просити про нормальний доступ до навчального процесу, просити дозволити хоч невеликій кількості дітей користатися новозбудованим укриттям у садочку номер 77.
Якщо нам дозволять сідати у старшій школі в основному корпусі, то ми дуже чітко, якщо виводимо, наприклад, кожен клас по 3 дні буде, ми виходимо чітко на п'ятиденку. І кожен три зміни буде, сідаємо початкова по 3 уроки, а старша школа 4 уроки. Ми дуже добре поміщаємося. Два класи будуть сюди входити у 3 дні, да, повноцінних три. На режим онлайн виноситься малювання, музика, ну, легкі предмети, там, основи здоров'я. А основні предмети – математика, українська мова, іноземна мова, інформатика – ці предмети будуть.
А яка відстань? От ви кажете, старша школа сюди.
Отут не вистачає трішки до 500, а по нормативам не більше 500. Ми якраз...
Тобто ви вкладаєтесь.
Да, у нас там, де ворота наші, ми відкриваємо ворота, і по вулиці Багряного ми виходимо дуже швидко. І тут калітка у них, і тут. Так що, да, ми вже ходили.
Ну ви вже з дітьми відпрацювали це, ходили вже, так?
Да, ми ходили.
Да?
Да. То, що ми всі вже скучили за дітьми, а діти...
Зробити укриття у третій гімназії заважають підземні ґрунтові води. І вже проведено кілька геологічних вишукувань, але поки мова про будівництво укриття у навчальному закладі не йде.
Зараз розроблюється проектна документація. Два чи три варіанти розсматрюємо. Нам потрібно або подвійну гідроізоляцію, окремо, можливо, приямок якийсь, якому буде відкачуюча. Тобто нам треба робити водопониження. Да.
Є проект на початкову школу, робили ще 2 роки назад. Він уже не придатний.
Хто сказав?
Ну, приїжджали ж, робили проект.
Я ще раз говорю, хто сказав, що його зробили?
А що не робили, мали виконувати роботи.
Ми приїжджали, ми замовляли, ми туди ходили, дивились, розуміли, що там дуже високі ґрунтові води, і ми замовили геологічні вишикування. В минулому році, в серпні місяці, Полтавською ліцензованою організацією були проведені геологічні вишукання. Вони нам дали одну картину. В цьому році, в квітні, по-моєму, робили іще одні геологічні, бо було дуже багато води в підвалі. От прямо ти йдеш, як по болоту.
Була інша розмова.
Вони нам зробили ще одну геологію. От зараз ми враховуємо, зараз займаємося розробленням проєктно-кошторисної документації з урахуванням цих.
Можна з того, що знають батьки. Була розмова про те, що зробили проект. Приїхали підрядники, які мали виконувати.
Ніхто не говорив вам, що зробили проєкт.
Можна я закінчу, будь ласка?
Ну слухайте, я їздила в 2023-му.
Давайте. Приїхали ті, хто мали виконувати, не закінчили в 28-й школі, мали робити в третій школі. Приїхали, подивилися, що там не годяться санвузли, і сказали, як можна робити проект от приміщення, якщо треба міняти повністю санвузли. На тому все закінчилося.
Нічого подобного не казав підрядник.
Ну, можливо, це
На що директорка гімназії номер 3 констатує, без укриття навчальний заклад втрачає учнів і наводить цифри, які вкотре доводять – немає укриття, немає дітей. І неважливо, це садочок чи школа. Без повноцінного навчального процесу, навіть із переривами на походи в укриття, цифри втрат для навчальних закладів можуть бути катастрофічними.
А в нас у школі на вчора було 351, ну ще двоє вибуло, тому що в нас немає укриття. А раніше в нас було до 800, потім змістилося, і коли останні звіти здавали, було 400, а зараз ви самі бачите, 400 з
ще
Ну, для цього вони
хвостиком.
не 1 вересня.
і роблять зміни, для того, щоб всіх можливо.
Там, де є укриття, хоч воно й погане, але вони туди йдуть, бо там є укриття.
Про те, що так може бути ще у минулому році, розповідала депутатка міської ради Лариса Гориславець, аналізуючи передумови старту освітнього процесу за часів початку повномасштабної. Депутатка констатувала, що ще у червні 2022-го за розпорядженням міського голови створили комісію та обстежили готовність закладів освіти до 2022-2023 навчального року. Жодне з укриттів не рекомендували для використання під час навчального процесу, а гроші на ремонти та облаштування не виділялися. Улітку 2022 року навчальні заклади не готували до 1 вересня жодне укриття.
Як депутатка міськради скажу, що місцева влада не поспішала налагоджувати очне навчання, бо Кременчук уже в перші тижні війни зазнав обстрілів, а 27 червня 2022 року було здійснено ракетний удар по торговельному центру «Амстор». Будь-яке моє нагадування про очне навчання з 1 вересня 2022 року коментували ледве не як злочинний намір наразити дітей на небезпеку. Відверто кажучи, мені було сумно і соромно голосувати за бюджет 2023, де гроші на укриття в школах та дитсадках так і не передбачили взагалі. Лише згодом внесли зміни до програми відновлення та утримання фонду захисних споруд цивільного захисту та виділили на 2023 рік спершу 15 мільйонів, а згодом програма зросла вдесятеро – до 95 мільйонів гривень на ремонти найпростіших укриттів у школах та дитсадках і 60 мільйонів на будівництво нових модульних. Тобто більше року знадобилося Кременчуцькій міській раді, аби визнати, що проблему очного навчання не вирішити ніяким іншим способом, крім виділення грошей із бюджету на будівництво і ремонти укриттів.
Про це писала депутатка міської ради Лариса Гориславець, констатуючи факти. Повернемось до сьогодення. Як там укриття? Чи готові школи та садочки до навчального року? Запитували члени комісії, на що директори закладів середньої освіти, дошкільної освіти відповідають.
Розпочати ремонт підвального приміщення подвійного призначення під сховище. Договор заключений від 12.03.2024 року. Підрядчик Наточий Леонід Анатолійович. Дозвільний документ був отриманий 14.05.2024 року. Розпочати ремонтні роботи від 17.05.2024 року. На протязі цього часу була проведена велика робота по зниженню рівня підлоги і вивезення землі. Було вивезено більше 100 тонн землі. Згідно договору, ремонтні роботи повинні бути закінчені в вересні місяці. Ну, я так думаю, що, може, не встигнуть це зробити.
Ні, на 1 вересня не буде однозначно. Я так думаю, що 10-15 листопада це більш-менш адекватне, ну, як сказати, срок.
Станом на сьогодні роботи по другому укриттю фактично виконані. Дитячий заклад працює протягом літа, в тому числі є групи на запит батьків. До 1 вересня готуємося максимально можливими зусиллями. Якихось нагальних проблем на сьогоднішній день не виникало, але є, звичайно, потреба у розробленні проєктно-кошторисної документації на відмостку. От зараз ви говорите про те, щоб не було там протікання, замокання і плісняви, то, мабуть, треба спасати тим, що робити відмостку. В нашому закладі вона, ну, відсутня, мабуть, ще 50 років тому, наскільки я розумію, тому що немає такого.
Ну, так тоді потрібно одночасно з ремонтуванням покриттів і розглядати всі ці моменти.
Угу.
Одночасно може включати в кошторис, я не знаю.
Ну, мабуть, так.
Ну давайте це розглядати, тому що те, що ви зробите потім, воно, боже, ми взагалі не зможемо його використовувати.
Ну,
Із-за того, що буде затікання, буде пліснява. Там просто ніхто не зможе знаходитися.
звичайно.
27 березня розпочаті роботи в нашому закладі з капітального ремонту підвального приміщення під найпростіше укриття. Виконавець робіт товариства з обмеженою відповідальністю «Будмонтаж проект 17» Галата Олена Євгенівна.
А коли ви плануєте здати об'єкт в експлуатацію, вам кажуть, що
Ну, ми планували з 1 вересня,
А у них немає? Не встигаєте, да? А що у вас на першому поверсі ще вересня вони не здадуть, так?
ну, я думаю, що ні.
До 1 вересня ні, але ми сподіваємося, що це буде вересень місяць. Да, вересень місяць, може на початку жовтня, але це ми сподіваємося, що це буде завершення роботи. Перша черга буде завершена.
На даний момент одне укриття розраховано на 460 осіб. В школі на даний момент навчається 1022 дитини. Найбільшою проблемою, що укриття мале для такої кількості дітей. Ну, зараз дві зміни, ну, неповноцінні дві зміни. Чому? Тому що нашим же укриттям користуються два садочки, 63 і 80. Вони у нас орендують 200 місць. І виходить, що зараз на сам заклад залишається всього-навсього 260 місць наших. То ми зараз в 63-му садочку робиться укриття. Ну, сподіваємось, що протягом місяця вони його здадуть, і тоді вони повністю приходять до нас, і 460 місць будуть повністю нашими. Зараз, поки не відкривається укриття в садочку, ми будемо як тиждень, всі будемо працювати в дві зміни, кожен день, але тиждень в школі, тиждень вдома. Ось так, почергово, бо інакше ми не вміщаємось на даний момент.
Ну і поки В'ячеслав Носкін озвучує не надто оптимістичні реалії початку навчального року, у сусідньому закладі дошкільної освіти, вихованці якого теж користуються укриттям у 12-й гімназії, підрядник, який нині будує укриття, має трохи більш оптимістичні погляди. У той оптимізм не надто вірять навіть самі представники влади.
Орієнтовний по графіку закінчення роботи – це 31 жовтня. Тому будемо надіятися, що все буде складатися добре і ми вчасно закінчимо з Віталієм Павловичем.
А як взагалі виконується робота? Як ви вважаєте, ви встигнете до цього терміну? Встигнете, так?
Ну, у нас ще ж друге приміщення.
Так ви разом з другим, да.
Так.
Ви зробите разом з другом до 31 жовтня?
Да, конечно, конечно. А що там? Що там?
Про висновки, які напрошуються, можливо, і самі, ми поговорили із депутаткою міської ради, яка є членом постійної депутатської комісії з питань освітніх Ларисою Гориславець. Так би мовити, з середини процесу освітнього Лариса Гориславець резюмує.
Спорудження зараз іде, і наша виїзна комісія з освіти оглянула ряд об'єктів. Дуже багато робіт, вони масштабні. Але, на жаль, все-таки ще залишається багато дуже навчальних закладів, які не мають власних укриттів. Багато часу втрачено. І за цей час багато навчальних закладів розгубили своїх вихованців. Безумовно, однією із причин того, що стало менше і дошкільнят, і школярів в кременчуцьких дитсадках і школах, це війна і виїзд за кордон батьків разом із дітьми. Але також одна із прикрих причин – це те, що місцева влада не включилася одразу у цей процес спорудження чи облаштування або ремонту укриттів у навчальних закладах. Я намагалася протягом цього першого року повномасштабного вторгнення переконувати міського голову і розповідати про ті звернення, про ті зустрічі, які в мене відбувалися, бо це зустрічі були з матерями, які мають маленьких дітей, чоловіки воюють, а матері змушені самостійно якось давати собі раду і своїм дітям. Також це були і працівниці, так званих критичних підприємств, там, чи медичних установ, чи інших підприємств. Були також і скарги на те, що жінки змушені переходити на неповний робочий день або взагалі звільнятися з роботи. Днями я отримала статистичні дані від Департаменту освіти про кількість дошкільнят, які відвідували кременчуцькі дитсадки до початку повномасштабного вторгнення і зараз. То цифра фактичних відвідувачів дитячих садків, вона зменшилася втричі.
Більш оптимістичне резюме у секретаря міської ради Юрія Гриценка, який теж був частиною рандеву навчальними закладами міста перед початком нового навчального року.
В кожній школі різний підрядник. І це давало змогу сьогодні дійсно одночасно виконувати багато робіт. Тобто ми дали можливість сьогодні всі, практично ті, хто сьогодні має можливість будувати, вони взяли за об'єкт і показують свою там манеру будівництва, свій хист, да, стиль. Да. І це дає можливість вже між ними проводити якісь змагання, хто краще.
Про стиль підрядників, хто з них кращий за версією самих представників влади та мови документів, можна теж багато говорити. Але то вже зовсім інша історія, до якої ми обов'язково повернемось. Ви дивилися програму «У фокусі». У фокусі нашого обговорення 2-3 тижні, через які обов'язково 100% запрацюють у режимі офлайн усі школи та садочки міста. Але це не точно. Робіть свої висновки, аналізуйте, не будьте байдужими до подій та новин, якими живе місто. Зустрінемось.